В принципі, будь-якою справою можна займатися, тому що я тобі розкажу класну історію. Я коли працював, получиться, тренером, скільки там, тринадцять років свій час відпрацював, а, і треба було кошти, ми там взяли будинок, викупили, взяли в кредит, і треба було працювати ще на одній роботі, бо грошей не хватало.
Угу. Угу.
Я працював ночі обвальщиком м'яса. І я розумів, що мені просто треба заробляти кошти. І я як робив, раз повезло, далі я вже це все моя заслуга була. Мені ложать на стіл там, ну там, грубо говоря, там, свиню, свинину і яловичину.
Свиню. Да.
А я навіть взагалі не розумів різниці.
Хто із них хто?
Да, вона ж не хрюкає та не мукає. І почав працювати, наприклад. І я, наприклад, ніколи не вмів обвалювати туші. От взагалі, от ти вмієш обвалювати туші?
Ну дивись, я з двадцяти одного года обвалюю туші, блін.
А?
До цього я теж не вмів. Я, я бачив, але не понімав, що з ними і куди, якби, да.
Ні, я м'ясо маю. Не, не...
А, а, а потім я, я як, як запрягся, до сих пір остановитись не можу. Обвалюю, обвалюю, блін. Обвалюю, обвалюю, да. Туші разні попадаються, правда, да, но...
Ну, ну в тебе, в тебе ти чити використовуєш.
І що? Що я використовую?
Чити, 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 спро... Читер.
Читер?
Да, знаєш, знаєш таке чити?
Я ще багато в цьому житті нічого не знаю.
Да, це, це такі паролі, щоб е, упростити, типу, допінг.
А, щоб упросити, у мене там свої паролі, щоб упросити.
Да. Я бачу, один тебе є твоя фірмова фішка, це твої вусики, да?
Да, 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 один пароль. Дивись, надо обща... общатися з тушами надо.
Да, вообще.
Якщо ти общаєшся, ти підбираєш пароль по ходу. Там ці, блін, чотири одинички, як пить дать, повір, блін. Ти починаєш общатися, починаєш там слово за слово, там туди-сюди, запускаєш свої маленькі лапки котячі, і все, ти раз і обвалив, все, там нічого складного немає, серйозно. Но на цьому ти не заработаєш, на цьому ти тільки можеш максимум потерять, і все.
Потеряй, да?
Да, но ти так обвалюєш, що зарабатуєш, розумієш, тому з тебе треба приклад брати.
І саме тому <laughs> повернемося до обвалювання нормальних туш. Був момент, коли я не вмів обвалювати, і думаю, як мені навчитися обвалювати м'ясо. Мені ж на курси я не піду, мені треба вже обвалювати м'ясо.
Курс обвалювання м'яса, да?
Да, да.
А, а ти в джі пі ті-чата питав?
Я думаю, на ці курси можна до тебе записатися, да?
<laughs> Ну, так якби...
Через, через місяць я вже з вусами хожу, поняв? Ну, так, курси від котика. <laughs> По обвалюванню туш, да?
<laughs> Да, ментор, менторство.
Ментор, да. Будеш як цей Ісхак Пінтасєвич, пам'ятаєш, ментор, да, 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 чи Тоні Робінс, там, що він розказував.
Да, да, щось таке було. Чи Бліновська.
Я знаю, ти можеш.
А ні, вона хі, хірово закінчила, не будемо з неї примір брати.
А я не знаю, як ці хлопці закінчили, я навіть не слідкую. Ну, взагалі.
По-моєму, ще хуже.
Хуже, да?
Да.
Ну, буває.
Вона хоча б сидить жива, а вони, да.
А. І я ж хотів навчитися обвалювати м'ясо. Я думаю, як обвалювати? І в нас був Бодя, він двадцять п'ять років попрацював обвальщиком тут, ну, прям профі.
Поганяла Бодя убійця.
<laughs> Да, Бодя туша.
Бодя туша.
Я йому кажу, чуєш, Бодя, я швидше обвалю лопатку свиню, чим ти. Він такий каже, ти що, прикалуєшся?
Тут у вас конкурси, блін.
Да. Він каже, та ні, я навіть не буду тратити час. Я йому кажу, спорим на ЖБшку пива, ну, нуль п'ять пива. Він поки обвалював, я вивчав техніку, як обвалювати м'ясо. Поняв?
А, та як ти, ти хитрий і підступний.
Я...
Ти типа жертвуєш пиво і дивишся, як чувак професіонально швидко це робить.
Да. Да, і, і я тоді програв, мабуть, ящиків три, можливо, і чотири пива. Але я туші так обвалював, що...
Це твоє вище образування, чотири ящика пива вважай.
Да, да. Да, сто відсотків. Так, так воно і спрацювало. І потім е, там пропрацювали ще одну схему. Е, в, я один обвальщик ночі був, а вони були всі днем працювали. І вони там обвалюють там, ну, п'ять сім тонн.
Ви, ви пішли далі, ніж я. Днівні обвальщики, ночні обвальщики.
Да.
Бо у мене, знаєш, коли піймав, тоді обваляв, а у вас по змінах це все було.
У нас там все серйозно.
<coughs> Один працює вдень, другий вночі, блін, і чітко. На чужу годину ніхто не залазить.
На території не залазить, да, да.
Да.
Все, все було чітко. Вони там обвалювали там п'ять-сім тонн, наприклад, людина, а я обвалював десять-одинадцять. І вони, як так, чувак обвалює там десять тонн за ніч. Це щось нереальне виглядало. Завдання було просте. Там був е, валочний цех і були холодильники. І там тушиці висіли. І тобі треба було наготовити туш, позрізати там е, лопатки, стегно, ребра, позрізати, поскладати в сітки такі, знаєш, то в магазинах сітки раніше були.
Ага.
Ти складав, і потім тобі треба перетягнути е, в сам обвалочний цех. І там ти вже починав на запчастини його розбирати. Я зробив е, далі. Е, я там, дівчата-прибиральниці були, я там обвалював, давав їм гроші, і вони мені просто, в них вільний час, я бачу, сидять вони на рампі курять. Кажуть, що ви курите, давайте пару сотень гривень заробите.
Угу.
Я там обвалював м'ясо, е, давав їм гроші, і вони мені тележки возили просто з холодильника в обвалочний цех. Вони получали, грубо говоря, своїх півтори зарплати, а не цілу зарплату, пів зарплати їм доплачував. А я давав великий об'єм роботи, тому що я не тратив час на саме це транспортування. Я став першу половину там, обвалив, другу там, і потім піднімався на другий поверх, там стільчики такі, можливо, пам'ятаєш, як на хокейних трибунах вони такі пластмасові, зігнуті, такі, на них незручно.
А.
Да, да.
Да, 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 дуже неудобні. І...
Да, а я, а я їх так в ряд наставляв, е, е, клав е, верхній одяг свій і лягав на них спати, бо мені треба було спати, бо я ще паралельно продавцем і тренером працював.
Ой-ой-ой.
Тобто, да, а це так і було.
Ой-ой-ой.
Е, мільйонер, мільйонер. <laughs> Да.
Я-я. Бачиш, судьба мільйонера, вона через терні до зв'язд іде. Ніколи легкою не буває.
Ну, поки, поки тільки терні, до зв'язку поки ще не добрався.
Поки терні, да? <laughs> Ну ти вже на стульчиках не спиш.
По- По-різному буває, да, Андрюха? Андрюха знає, по-різному буває.
Да, бо буває, що і спиш. Бачите, а казалось би, мільйонер спав би на перині, там, я не знаю, на троні би, як мінімум.
На передній, як мінімум, да, да.
А то на стульчиках.
Я, щоб ти розумів, робимо ремонт будинку, купив будинок в селі. Просто хата в селі. Не будинок, хата в селі. Мав туди маму перевезти, і мала вона заїхати з двадцять четвертого на двадцять п'яте на Новий рік, тобто вже майже скільки, дев'ять місяців назад, майже десять місяців назад вона мала переїхати. Але оскільки динамічний бізнес, коштів вільних немає, щоб навіть закінчити банально ремонт в звичайній хаті. Трохи про мільйонерів <laughs> розкажу, да.
Угу.